Іди в жопу.
Отак, подожди. Цокайтесь.
Що?
Закончилась, блядь, блогерська жизнь, нахуй. В Єву підеш, блядь, влаштуємо тебе уборщицею.
Ні, ми з Максом будемо зніматися.
І ніяке ка- казино, нахуй.
Ми з Максом будемо зніматися, з Максом.
А ти мене питала, чи мене не знімати?
М- Максі...
Мона, я ти, я тобі платити.
Е, ти мені не надо. Я любила лацу, ну, обични її. Ну,
Влюбилась сразу, а мене сразу кинула, правильно, нахуй?
Давай, бро, набери горобця.
Да.
Пиздец.
їбать.
І як, як я після, після цього з нею, типу, вести якісь.
Цилінку натяни, блядь, тако цилінку натяни.
А в нього там, а в нього, а в нього там, а в нього там має виглядати.
Йобана лот.
Давай.
Що вона мела, блядь?
Чи ти мал, дурочка, чи що?
Що вона. Що, що, що вона мела взагалі?
На ти мені цилінку, блядь. Татко, на ти мені цилінку. Ти мене, голова, ти, тобі пильно нахуй п'є нахуй не я, чи що, голова. Тебе, оце чоловік, дитина, чоловік.
А що не можна, а що не можна, пош- а що не можна пошутити чи що?
Фу, блядь. Я приїхав одягну на.